Росія не готова до українського контрнаступу. Про це пише відоме інформаційне агентство сі ен ен. І взагалі вони наводять дуже, дуже таке доречне і влучне порівняння, що російські війська зараз нагадують, знаєте, хуліганів, і які затіяли бійку в барі перед його закриттям. Це дуже досить хороша аналогія. Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Традиційно вас закликаю підписатися, якщо ви це ще цього не зробили, залишатися на каналі, залишати ваші питання та побажання. Отже, видання сі ен ен пише про те, що Росія не готова до українського контрнаступу, що попри всю свою активність на півдні окупованому, попри те, що вони там копають окопи, окопуються, бліндажі там і, і так далі, і так далі, незважаючи на всі ось ці цар-окопи, які там на сімдесят кілометрів довжину, це не врятує, тому що їх досить помітно з неба і помітно з супутника. Я вам хочу сказати, що я допомагав готувати відомому британському виданню провідному Reuters матеріал, який стосується якраз ситуації, яка є на окупованому півдні. Аналізували різні світлини, які, скажімо, свідчать про те, що де Росія збільшує свою активність, де вони збільшили присутність, де є ці окопи, давав свої якраз експертні коментарі щодо цього. І дійсно робота проведена надзвичайно велика, вона, зокрема, є і частково в цьому, в цій статті видання сі ен ен. І дійсно той факт, що з космосу зараз супутники, які є навіть в відкритому доступі, тобто це осінт технології, технології з відкритих джерел дають можливість побачити, що відбувається, це, звичайно, ну, скажімо, грає проти Росії і нам на руку, тому що нам потрібно розуміти, наша перевага якраз в тому, щоб мати інформацію, мати розвідувальні дані, зокрема з сателітів, з інших, з інших джерел, аналізувати, а потім промацувати лінію фронту, розуміти, де ця оборона може бути слабкішою, співставляти з тим, що отримується по інформації з розвідувальних джерел різними засобами, і потім уже безпосередньо наносити ураження і удари. Тобто, безумовно, що наш акцент має бути на цьому. Плюс наш акцент має бути на тому, що нам потрібні диверсійні групи, які мають діяти на окупованих територіях, це підготовлені українські спецпризначенці, і вчиняти диверсії. Це потрібно, ну, скажімо так, на заміну того, що ми, вочевидь, не будемо мати літаків еф шістнадцять для цього наступу, і нам потрібно якимось іншим чином вирішувати ці задачі. Тобто одна із вирішення – це, звичайно, велика кількість таких людей, які навчені, які пройшли навчання на полігонах країн НАТО і готові до такої ризикованої і важкої, але дуже потрібної діяльності і роботи. І зрештою ця робота, я думаю, вона вже триває. Ми бачимо, що час від часу інформація про те, що відбувається. Плюс для нас дуже важливо мати далекобійні ракети, які давати, даватимуть можливість зносити російські тили, тому що які б окопи не були, якщо там у них не буде зброї, вона буде доставлятися невчасно, не в повному обсязі, зрозуміло, вони будуть відходити. Це, в принципі, теж такий закон. І є надія, що ось тих два відсотки із ста, про які говорять, тому що вже є заява про те, що Україна отримала дев'яносто вісім відсотків обіцяної допомоги, а два відсотки – це саме ті далекобійні ракети, ну, ймовірно, Storm Shadow, тобто скальп для українських літаків, які будуть бити на відстань понад двісті кілометрів, там двісті п'ятдесят — триста. Це досить важливо. А деякі модифікації можуть навіть далі. Тобто це діставати і до Криму, і зносити їх військові об'єкти і інфраструктуру. Ось це те, що нам потрібно для того, щоб забезпечувати ці параметри. На цьому тлі, для того, щоб, ну, скажімо так, дійсно контрнаступ був ще більш вдалим, нам все ж таки потрібно буде, ну, скажімо, доходити якогось висновку щодо ситуації в Бахмуті на Сході загалом. Можливо, навіть ухвалювати рішення про відхід на якісь позиції, для того, щоб все ж таки з інших позицій продовжувати наносити ураження ворогові, створити в нього хибне враження того, що насправді все добре, ейфорія, ура, ура, і в цей момент, коли вони будуть там, скажімо, щось святкувати, там якісь удавані свої там начебто перемоги, наносити потужний удар. Тобто це теж інформаційно-психологічний тиск і операції. Плюс це дає можливість берегти наші сили, наші резерви, для, зокрема, для того, щоб зосередитись на контрнаступі. Сьогодні е, ситуацію на Сході і Схід може врятувати контрнаступ е, на півдні або на тому ж Сході, в якихось точках інших, ніж де противник веде е, свої активні бойові дії, для того, щоб пробити з флангу, спробувати зайти в тил і наносити ворогові таким чином ураження. Тепер щодо безпосередньо висновку, який робить сі ен ен, чи готова е, Росія до е, відбиття контрнаступу. Чи готова і на якому рівні, покажуть тільки бої. Можуть відповісти не аналітики сі ен ен, інших видань, ні українські, ні західні. Це покажуть виключно бої, і виключно бої будуть критерієм істини. А для того, щоб вони були ефективні і успішні для нас, на чому ми маємо зосередитися, маємо робити все можливе в рамках і межах тих ресурсів, які у нас дорогоцінні і безцінні. Ми маємо робити все, аби їх сконсолідувати для правильних дій. Правильна дія зараз, звичайно, це Контрнаступ – це те, що диктує логіка війни, нанесення ворогові ураження, відвоювання якомога більшої нашої території і створення перспектив для е, знищення якомога більшої кількості російських ворожих військ і просування далі. Ось це та дія, яка потрібна безумовно. І те, що ворог остерігається наших контрнаступальних дій, це помітно по їхнім реакціям, по підготовці деяким, це теж важливо. Нехай е, остерігаються, але й нам потрібно пам'ятати, що ресурси, сили, засоби в межах тих, які в нас є, і ті, які ми можемо розраховувати, вочевидь, вони вже зрозумілі, використати максимально ефективно на тому чи іншому напрямку і зробити це настільки швидко, наскільки буде можливість. Слава Україні!